Так, я розпродаю свої речі, я хочу вам зараз показати, що в мене є. Я це давно не ношу. І взагалі дуже багато речей, які просто я вдягала один раз, але ну, не зрослося з ними. Значить, це в нас Каліоп М, така блузочка, вона йде жатка, блакитна, дуже класна, вільного крою. І вона в нас йде на продаж. Я один раз її чи два вдягала максимально. Це нова Sinsay, це взагалі ікс ікс ель рубашка на чоловіка. Я купляла її на подарунок, але розмір не підійшов. Я думала, буду сама носити, вона нова і так і висить. Далі таке круте платічко Naked. Це X чи ікс ес, вона маломірить трошки, але дуже крута, дуже крута тканина. Один раз її вдягнула на свій день народження, і так воно і лежить. Далі отаке платячко, тут такий трошки, ну, нормальна така довжина, трошки вище коліна, вільне, не пам'ятаю я... Мохіто, це тридцять шостий розмір. Дуже прикольно, тут є змієчка, трошки тут є маленька дирочка, кому треба підшити. Тут просто змієчка відпоролася від а, цієї штучки, але дуже прикольно теж. Так, далі, що в нас тут? Така джинсовочка Sinsay. А, значить, джинсовочка Sinsay, я її одягала теж декілька разів, ну теж щось мені з джинсовками не дуже, не дуже я люблю це все. Далі джинсовка дуже крута, значить, це у нас Missguided, якщо я правильно кажу, вона оверсайз, дуже крута, один чи два рази одягала, ну, не люблю я джинсовки, не моє. До речі, я, а, да, спинку вам не показала, вона така. А, такі штанці, я теж одягала їх тільки, коли їздила в Турцію. А, я купляла в нас їх, вони дуже класні, трішки погладити, така тканина, ну, не моє, це леопард, щось я піддалася трендам, <laughs> така історія. Так, юбочки, дивіться, от така юбочка біленька, це все еко-кожа, тут везде еска, це в нас каліоп, така прикольна теж, висока вся посадка і така есочка, але тут трошки е, вона міні, ікс ес навіть я скажу, є підкладка, але тут вона трошки чор-, е, такий, покрасила щось чорне, та я просто так їм подарую, хто буде брати якусь річ, якщо вам треба, забирайте. Далі, що ще в мене є? Такі два гольфіки чорні. Е, ну, я думаю, що по сто гривень можете їх забрати, я їх брала по п'ятсот. Вони однакові, не буду їх вивертати, але вони дуже прикольні. Тут така горловинка, дивіться, цікава. І цей такий же. Я їх мало носила, я не люблю гольфи, мене вічно щось давить, тому е, це так, щось я купила, не знаю чому. Далі такий гольфік в мене є, що тут у нас забула, це фірмовий, це Zara. Да, це Zara. Бачите, Zara. І він ось такий, тут ідуть такі закльопочки, теж його, в принципі, не носила, але дуже класно. Що ще вам показати? Таке платтячко є. Ось так у нас тут виглядає. Отут ось так воно таке, тут є розріз, де він з іншої сторони? А, ось він розріз. І таке воно симпатичне. Далі зовсім, зовсім нове, що у нас тут є. Так, Naked, така прикольна, до неї є ще кофтинка, це костюмчик, це взагалі, взагалі з біркою, мої любі, з біркою. І далі ще штанці такі, дивіться, штанці дуже круті. Теж нові, я реально їх не одягала. Теж це у нас бохо, тридцять шостий розмір, такі симпатюлечки.